Всім привіт! Сьогодні будемо готувати літній холодний суп гаспачо родом з Іспанії. Такий суп готується на основі томатів і дуже гарно освіжає в літню спеку, так як подається він обов'язково холодним. Гаспачо стане чудовою альтернативою всім знайомої окрошки і прийдеться до смаку всім, хто любить томати. Варіантів приготування такого супу існує безліч. В сьогоднішньому відео покажу більш класичний варіант. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо. Спочатку підготуємо ароматний хліб. Для цього нам знадобиться ступка, в яку ми викладаємо два зубчики часнику. Сюди ж додаємо крупну сіль, неповну чайну ложку. І починаємо перетирати часник разом із сіллю, поки він не пустить сік і по консистенції стане схожим на натертий на дрібній терці. Ось приблизно до такого стану. Далі беремо одну або дві скибочки хліба і ламаємо його сюди ж в ступку. Хліб бажано має бути черствим і перед цим полежати два-три дні. Я взяла звичайний пшеничний, але краще взяти хліб з висівками або багет. Тепер додаємо сюди три столові ложки оливкової олії, це приблизно сорок мілілітрів. І знову все гарно перетовчемо ступкою, поки хліб не перетвориться на дрібну крихту і об'єднається з часником та сіллю. Як альтернатива, в кого ступки немає, часник з сіллю та хлібом можна подрібнити за допомогою блендера і потім вже змішати з оливковою олією, або просто натерти його на дрібній терці і знову ж таки змішати з сіллю та дрібно покришеним хлібом. Тепер залишаємо цю масу настоюватись на півтори години, зверху можна чимось накрити. Далі нам знадобиться червона цибуля. У мене така доволі крупна, тому я візьму з неї тільки половину. І тепер подрібнюємо її ножем на шматочки, дещо крупніші, ніж на засмажку. А взагалі подрібнюйте, як вам зручно. Тут це особливого значення немає. Викладаємо подрібнену цибулю в глибоку мисочку, додаємо сюди одну чайну ложку цукру без гірки і заливаємо однією столовою ложкою бальзамічного виноградного оцту. Оцет можна замінити на сік лимона. Тепер гарно все змішаємо і також відставляємо поки в сторону, щоб цибуля замаринувалась. Зверху можна накрити харчовою плівкою. Далі підготуємо перець. В класичному рецепті його необхідно запекти в духовці. Я беру невеличку форму, вистилаю її пергаментом і викладаю сюди один доволі крупний червоний або зелений болгарський перець. Зверху злегка поливаю його оливковою олією і ставлю у розігріту духовку при двохстах градусах режим верх-низ на хвилин двадцять-двадцять п'ять.
А поки запікається перець, підготуємо томати. Нам знадобляться стиглі соковиті томати середнього розміру п'ять штук. Гарно їх миємо і обережно ножем на кожному томаті робимо неглибокі надрізи хрест-навхрест. Таким чином в результаті буде легше зняти з них шкірку. Томати можуть бути будь-які, головне обирайте м'ясисті та соковиті. Далі опускаємо всі томати у воду, яка щойно закипіла. Таким чином ми їх ошпарюємо і шкірка з них буде легко очищатись. Як варіант, томати можна викласти в глибоку тарілку і залити їх окропом. Залишаємо їх буквально на дві хвилини. Тепер підготуємо глибоку тарілку з крижаною водою. Можна ще додати лід. І викладаємо сюди наші томати з каструлі. Так вони швидше охолонуть і не будуть вареними. Залишаємо їх так ще на декілька хвилин. Томати в мене постояли хвилин п'ять, вони вже не гарячі і можна їх очищати. Просто беремо ножиком або руками піддіваємо шкірку там, де ми робили надрізи, і обережно її знімаємо. Вона дуже легко та без зайвих зусиль з них очищається. Все те саме робимо з рештою томатів. Ну і не забуваємо про вподобайку під цим відео та підписку. Буду вам дуже вдячна за підтримку. І ось такі красунчики томати без шкірки у вас повинні вийти. Тепер викладаємо їх на дощечку, розрізаємо навпіл і вирізаємо плодоніжку. Далі нарізаємо на довільні скибочки, щоб зручно потім було їх подрібнювати блендером. Далі нам знадобиться зручна ємність, в якій ми будемо все подрібнювати. Я взяла невелику кастрюльку або можна взяти чашу блендера. Викладаємо сюди наші скибочки томатів. Також підготуємо огірки. Для цього рецепту нам знадобиться один великий або два середні огірки. Відрізаємо з них хвостики та очищаємо від шкірки. Якщо у вас огірки молоденькі з тоненькою шкіркою, то очищати їх не обов'язково. Огірки так само нарізаємо на довільні шматочки, адже все рівно ми їх будемо подрібнювати. Якщо у вас великі огірки, то додатково можете видалити з них насіння. І викладаємо їх в кастрюльку до помідорів. Поки займались помідорами та огірками, перець вже запікся. У мене це зайняло двадцять п'ять хвилин. Зверху на ньому повинні з'явитись ось такі чорні підпалини. Одразу перекладаємо його в мисочку і накриваємо зверху плівкою або пакетом та залишаємо постояти на хвилин п'ять-десять. Далі знімаємо плівку і викладаємо перець на дощечку.
Обережно руками або за допомогою ножа знімаємо з нього всю шкірку. В більш сучасному варіанті приготування гаспачо перець взагалі не запікають, а використовують сирий, попередньо очистивши його від насіння. Тут вже обирайте варіант, який вам більше до вподоби. Зняли всю шкірку, тепер розрізаємо його навпіл і очищаємо від насіння. Тут будьте обережними, так як всередині багато соку і перець ще достатньо гарячий. Ось така м'якоть у вас повинна вийти. Тепер нарізаємо перець на дрібніші шматочки і викладаємо в кастрюлю чи чашу блендера до решти овочів. Далі беремо занурюючий блендер і подрібнюємо всі овочі до стану однорідного пюре. Також все можна подрібнити в чаші стаціонарного блендера. Існує ще й інший варіант подачі такого супу. Для нього всі сирі овочі просто нарізаються на невеличкі кубики. Обов'язково з томатів та огірків потрібно видалити шкірку та насіння. І все змішується з подрібненим черствим хлібом, часником та оливковою олією. Це більш сучасний варіант, але мені більше подобається варіант з подрібненими в пюре овочами. Все подрібнили, томати достатньо соковиті, тому пюре виходить доволі рідке. Наступною додаємо сюди мариновану цибулю разом із оцтом. І знову все подрібнюємо до однорідності. Останнім викладаємо сюди хліб з часником та олією. І востаннє все перебиваємо блендером. Якщо ви бачите, що консистенція супу занадто рідка, то можна додати сюди ще скибочку хліба. Якщо ж навпаки занадто густа, то влийте сюди склянку томатного соку. У мене помідори достатньо соковиті, тому суп, як на мене, вийшов якраз ідеальним по густоті. Зараз можна спробувати його на смак і відрегулювати по солі. Тепер накриваємо каструлю кришкою та ставимо в холодильник в ідеалі на вісім годин або хоча б мінімум на одну годину, якщо не сила чекати. А поки підготуємо сухарики для подачі. Для цього візьмемо три скибочки білого хліба і нарізаємо його спочатку на полоси, а потім на невеличкі кубики. За бажанням кірочку з хліба можна зрізати, я залишила як є. На сковорідку вливаємо оливкову олію, приблизно дві-три столові ложки, і нагріваємо на середньому режимі. Викладаємо сюди нарізані скибочки хліба, розрівнюємо і обсмажуємо до рум'яності, не забуваючи періодично їх помішувати. Готові сухарики зі сковорідки можна викласти в тарілку і за необхідності додавати в суп.
Ще для подачі я підготувала дрібно нарізаний червоний болгарський перець та огірок зі шкіркою. І через годинку вже можемо подавати наш суп. За цей час він гарно охолонув, якраз те, що треба в літню спеку. Для красивої подачі викладаємо зверху дрібно нарізаний огірок та болгарський перець. Замість червоного можна взяти зелений, а можна прикрасити трохи по-іншому, виклавши зверху декілька листочків свіжого базиліку та посипати хрумкими сухариками. І трошки поливаємо зверху оливковою олією. Ось і все. Суперсмачний іспанський холодний суп гаспачо готовий. Це саме та страва, яка чудово освіжає у літню спеку, адже коли жарко, то гарячих супів їсти не хочеться, погодьтеся. Такий суп має яскравий та насичений томатний смак, а решта овочів в його складі ще більше його розкривають. Він дуже легкий і в ньому небагато калорій, тому ви можете не перейматися за свою фігуру. Та й готувати його не так вже й складно, як здається на перший погляд. Тому, хто дуже полюбляє томати та страви з ними, такий суп однозначно прийдеться до смаку. Обов'язково приготуйте, поки сезон помідорів, та діліться в коментарях своїми враженнями. Буду чекати на ваші відгуки. Готуйте з душею та любов'ю. І до зустрічі у наступних відео.